Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Впродовж останнього часу надходить все більше повідомлень про те, що центральна площа Трускавця перетворюється на ринок, де можна придбати буквально все, починаючи від одягу і закінчуючи продуктами харчування. Тож сьогодні ми вирішили перевірити, наскільки це правда. А зараз ми запитаємо у трускавчан та гостей нашого міста, як вони ставляться до несанкціонованої торгівлі, яка відбувається тут, біля центрального бювета Трускавця. Чи хочуть вони її бачити, чи ні.
Getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance.
А скажіть, будь ласка, як ваше ставлення до торгівлі, яка тут знаходиться біля самого центрального бювету? Як ви ставитеся до цього? Це добре чи це погано?
Для меня это удобно. Я, проходя мимо, могу увидеть, что здесь есть, что здесь растет. Здесь те, что люди торгуют, они торгуют своим, не перепродавая.
А труси, носки там.
Трусы, носки — это чисто индивидуальное. Тоже люди зарабатывают сегодня как могут. Это не от хорошей жизни их поставили сегодня. Поэтому, если мне что-то надо, я тоже у них покупаю. Я не считаю, что это сверхъестественное, что надо запрещать. Это они не продают мясо, колбасу.
Сир, молоко — це нормально, так?
Ну, сыр, молоко. Да, мы покупали сыр у бабушки. Нормально, ненормально, а что в нашей стране нормально?
Brand new beginning, and I'm finally winning. Hey, so take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and all you got.
Та моя думка така ж також, мені кажеться, що люди своїм трудом виростили себе на приусадебному участку. Куди їм діватися? Ніхто не приймає ту продукцію, що вони там вирощують.
Що вам сказав?
А копієчка нужна кожен день, тому що производства нема у вас. А то, що два хати виростили, то і їхнє. Поэтому мені кажеться, що такі ринки стихійні во всіх городах. І з цим боротися, і з тою малиною, що вона принесла там 5 стаканчиків 6, і її гнати на базар, ну, мені кажеться, що це недоречно.
Or maybe by the music or the songs that I sing, I'll change the world with the simple message that I will
Ви в нас відпочиваєте, так?
Ні.
Місцеві?
Ні, я приїхала по дітей.
Ви приїхали? Я зрозуміла. Дивіться, як ви ставитесь до того, що біля центрального бювету час від часу, ну, в певні години дня відбувається така стихійна торгівля? І молочною продукцією, і одягом.
Вообще я против.
Тим більше на вулиці відкрите, допустим, молочне, це неприпустимо.
Як боротися з тим, якщо не допомагає нічого, ні охорона, ні поліція, якось так, ніби всі кажуть, працюємо, а люди далі стоять.
Так вони працюють, <laughs> вони ж працюють. У нас немає влади, у нас немає до кого звертатися.
Можна поцікавитись вашою думкою.
Добрий день.
Як ставитись до стихійної торгівлі, яка час від часу тут присутня біля бювету?
А вона нам не мешает.
Ну, вона не мішає, але діло в тому, що вона нам і не потрібна.
А що, на вашу думку, могло би бути тут присутнє?
Ну, присутні
Те же самые лоточки продуктовые, те же самые магазинчики.
сувенири там.
Ну, что человек повезет домой воспоминания.
Да.
Але якщо є 5 метрів от пройтись до базару сувенірного.
Да.
То можна.
Да. Тут було танцювальна площадка.
Сейчас стало хуже, скажем так.
Да.
Вот мы приехали, мы ездим уже 10-й год подряд.
Добрый день, но мы с покупками.
Это хорошо, это как раз хорошо.
А что вы хотели?
Ви українську розумієте?
Не очень.
Ну хорошо. Как вы относитесь к стихийной торговле здесь возле бювета? <laughs>
Вы знаете, наверное, хорошо, так как нам удобно. Не знаю, даже не знаю, что сказать.
А что покупаете здесь?
Ну, в принципе, я ничего не покупаю. Я то, что мы купили, купили с базара все.
Ага.
А насчет торговли вы имеете в виду продукты? Ну, насчет продуктов, наверное, не очень хорошо.
Да.
Потому что все-таки здесь собираются люди с разными патологиями, или как там они говорят.
А труси, носки от.
Ну и такое продают тоже.
Ну, даже не знаю. И такое продают. Ну, я не обращаю на это внимания никак.
Вам это не мешает.
Ну как, конечно, хотелось бы что-то другое, что-то или там фонтан, чтобы работал, более чисто, чтобы было. Это да.
Як ви ставитесь до несанкціонованої торгівлі біля бювету?
Только по телевизору покажут. Вовочка.
Ну, коли торгують, наприклад, молочним, там, одягом, різним.
Я понимаю, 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 понимаю. Ну, запрещено же, у нас есть статья такая, торговля в неустановленном месте. Админкодекс, по админкодексу есть такая стаття.
Can't start sliding, come on and do what you gotta.
Значит, у вас не работает полиция.
Угу. Як би там не було, і як би не говорили відповідні служби про те, що вони борються із стихійною торгівлею і працюють в цьому напрямку, вона на сьогоднішній день існує. І щоденно сюди приїжджають люди, і це не місцеві люди, а з оточуючих сіл, привозять сюди свою продукцію і продають її прямо біля бювету на центральній площі. І, напевно, ця проблема існуватиме доти, поки на таку продукцію існуватиме попит зі сторони трускавчан та відпочиваючих, які приїжджають до нашого міста. Поки люди не змінять свого мислення і не припинять купляти молоко, сир, сметану прямо з землі в тих людей, які приїжджають сюди торгувати, то воно продовжуватиметься, на жаль. Тому, як би важко не було побороти цю проблему, ми таки сподіваємось, що її найближчим часом вирішать. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось.
Побачимось.